Доброго дня! Сьогодні моє відеозвернення для, перш за все, для військових і особливо військових командирів, тому що зміни, які сьогодні внесені в кримінальний і кримінальний процесуальний кодекс, ну, ви повинні їх знати. Що це за зміни? Ну, перш за все, мова йде про те, що командир або військовий командир, або особа, яка фактично діє як військовий командир, або інший начальник військовий, у разі вчинення певної категорії злочинів підлеглою, вибачаюсь, особою, а це мова йде про геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини, злочинна агресія, застосування зброї масового знищення. Тобто це всі злочини, які передбачають насильство, сексуальне насильство, катування, в тому числі напад на цивільне населення, депортація, насильницьке знищення, позбавлення волі. От за такі дії, у разі вчинення їх підлеглою особою, до кримінальної відповідальності притягується також командир військовий або особи, які до нього, до цієї посади прирівнені. Е, друга теза. Внесені зміни також в розділ особливої частини Кримінального кодексу, де передбачені кримінальні правопорушення проти правосуддя. Розширюється перелік потерпілих осіб. Тепер судді і посадові особи Міжнародного кримінального суду також підпадають під захист Кримінального кодексу України. Хотів би додати дещо. Ну, перш за все, доволі, як на мене, широкі, широкі категорії, широкі тлумачення. Е, ну, ми називаємо, криміналісти називають це оціночні терміни. І переважна термінологія запозичена з міжнародних правових актів. Але це все було прийнято. Тому е, хотів би ще на що звернути вашу увагу. Кримінальна відповідальність військового командира настає у випадку, якщо він знав, зважаючи на обставини, або повинен був знати, ну і відповідно і міг знати про те, що вчиняються такі дії, і не вжив певних заходів, яких, які він мав вжити в межах своїх повноважень. А це мова йде про запобігання, припинення або хоча б принаймні повідомлення про такі злочини. Зміни вже оприлюднені, я дам посилання на цей прийнятий в цілому вже закон.